Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі. Сьогодні, як завжди, огляд головних новин з Європи і світу, також важливі новини для українців за кордоном. Дякую, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також дякую за лайк та коментар. Давайте почнемо з трагічної ситуації в Німеччині. В Німеччині 31-річний громадянин Іраку з психічним діагнозом штовхнув під поїзд 16-річну українку з Маріуполя. Ця трагедія, на жаль, сталася у місті Фрідленд, це Нижня Саксонія, в Німеччині 11 серпня. Одразу після інциденту цей чоловік сам підійшов до поліцейських, які прибули на виклик, та привів їх до жертви. Нападник заявив, що нібито випадково знайшов загиблу на платформі. Згодом експерти виявили на плечі загиблої сліди сильного стискання, які належали підозрюваному. Відомо, що він раніше перебував під наглядом лікарів із діагнозом шизофренія. Також він неодноразово подавав клопотання про притулок в Німеччині, проте отримав відмову і мав бути депортований до Литви. В свою чергу в Польщі готують зараз законопроект про виплати лише працевлаштованим українським біженцям. Польський уряд погодився з позицією президента Навроцького і вже готує законопроект, за яким соціальні виплати отримуватимуть лише працевлаштовані українські біженці. Про це повідомив також прем'єр Польщі Дональд Туск, зазначивши, що Кабмін не буде сперечатися і документ практично готовий. Тобто, що змінить прийняття цього закону в Польщі для українців? Виплати 800+ та «Добрий старт» зможуть отримувати тільки працевлаштовані українці. Також невдоволення системою соціального забезпечення зростає і в Німеччині. Через 10 років після міграційної кризи генсек ХДС Крістіан Ліннеманн вважає результати незадовільними. Він каже, що 6,5 мільйонів прибулих біженців в Німеччину, починаючи з 2015 року, і менша половина цієї кількості знайшли роботу. Він закликає нинішній уряд зупинити незаконну міграцію в соціальні системи та зосередитись в інтеграції мігрантів у ринок праці. В свою чергу Фрідріх Мерц висловився про призов жінок до армії. Він допустив можливість запровадження військового обов'язку. Він також підкреслив, що жінки здатні служити, однак питання обов'язкового призову потребує політичної та суспільної дискусії, оскільки Конституція, ви знаєте, Німеччини передбачає призов лише для чоловіків. У Нідерландах запровадять чотириденний робочий тиждень. Тепер замість 40 годин працюють 32 години, а п'ятниця стала вихідним днем. Результати експерименту показали, що співробітники менше вигорають, Продуктивність зберігається на високому рівні, а безробіття залишається низьким. Бізнес, своєю чергою, отримує лише переваги від цієї нової системи. Фінляндія готує мільйонну армію, Європа також. Мерц заявив, що хоче зробити німецьку армію найсильнішою в Європі, але найбільшу збирається мати інша країна старого континенту, і ставки піднімає зараз безпосередній сусід Росії – це Фінляндія. До речі, новий законопроект, внесений до парламенту цієї країни, дозволить збільшити військовий резерв до 125 тисяч осіб. Якщо цей закон приймуть, то до 2031 року фінська армія у воєнний час перевищить мільйон осіб. Таким чином, вона зможе стати найбільшою в ЄС і другою в Європі. Вік для резервістів зросте з 60 до 65 років, для офіцерів старших рангів таких обмежень взагалі не буде. Вони залишатимуться у резерві, поки є сили. Рядові та сержанти затримуються у резерві на 15 років, офіцери на 5 років. Збори торкнуться лише тих, хто реально потрібен у воєнний час. Добровольці можуть вступати без обмежень. Європа за цим стежить і копіює цю модель. Франція до 2035 року збирається подвоїти резерв до 105 тисяч, Німеччина до 200 тисяч, Польща йде далі, і прем'єр Туск хоче півмільйона. Зміна у відносинах Канади та Сполучених Штатів і Європи. Цього тижня Оттава оголосила про угоду з Німеччиною. Канада буде постачати туди зріджений газ і критично важливі мінерали. Уряд вкладає гроші зараз в інфраструктуру, щоб розвивати виходи до Атлантики, Тихого океану та Арктики і зменшувати залежність від Сполучених Штатів. Це, друзі, частина курсу на деамериканізацію після тарифів, ви знаєте, і загроз Дональда Трампа. Канада зараз стає більш самостійною, змінюється економіка, торгівля, військові витрати, культура і навіть звички у подорожах і покупках. Країна зараз активніше будує союзи за кордоном. Фактично, друзі, цей розрив із столітньою залежністю від Сполучених Штатів. Іронічно, що саме Трамп підштовхнув Канаду до цього, і не тільки Канаду. Дії Трампа, друзі, з тарифами й обмеженнями підштовхнули Канаду, також Індію частково та взагалі Європу до більшої самостійності. Канада почала, ви бачите, активніше розвивати співпрацю з ЄС та зменшувати залежність від США. Європа своєю чергою посилює власні технологічні та енергетичні проекти. Таким чином, саме політика Дональда Трампа стала каталізатором для зближення Канади й Європи та їхньої автономії від Вашингтона. Також президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розробив план післявоєнного облаштування сектора Гази. Згідно з планом, регіон на 10 років перейде під управління Сполучених Штатів.
Під час чого Газа має стати туристичним центром та кластером компаній високих технологій. Передбачене тимчасове переміщення населення, і ті, хто бажає покинути Газу, отримують по 5 тисяч доларів на особу. Решта мешканців будуть розміщені в обмежених районах під посиленою охороною на час відновлюваних робіт. Автори проекту переконані, що інвестори зможуть отримати 100 мільярдів доларів після реалізації цього плану. Кардинальні зміни в Європі. Зараз ультраправі популісти вперше лідирують у опитуваннях провідних європейських країн. Опитування в Великій Британії, Франції та Німеччині свідчать про збільшення популярності ультраправих партій, і тепер вони вперше випереджають інші політичні сили. Журналісти вважають, що це ознака невдоволення виборців політикою чинних керівництв країн на тлі зростання інфляції та збільшення потоку мігрантів до Європейського Союзу. В Німеччині найпопулярнішою партією виявилася зараз АФД. У Великій Британії одним із лідерів опитування стала Реформ, глава якої ініціював, до речі, референдум про вихід країни з Європейського Союзу. Щодо Франції, тут лідером є партія «Національне об'єднання» та її нинішній очільник, який виступає проти членства України в ЄС та НАТО. Ультраправі та антиміграційні партії вже отримали позиції в уряді в таких країнах, як Італія, Фінляндія та Нідерланди. І останнє, друзі, жахливий землетрус. Ніч в східних провінціях Афганістану, вона стала кошмаром. Близько півночі за місцевим часом стався землетрус магнітудою 6,0. За кілька секунд гірські райони поблизу кордону з Пакистаном поринули в хаос, руйновані будинки, дороги. За останніми даними, понад 800 людей загинули, 1500 отримали поранення, декілька сіл просто зникли з карти, бетонні та цегляні будинки тріснули, будинки з глини та дерева у віддалених районах обрушились повністю. Зараз медичні команди борються за життя людей, евакуюючи поранених з під завалів і надаючи екстрену допомогу. Але попереду, друзі, довгі години, дні та тижні боротьби. Зараз точна статистика ще невідома, вона постійно змінюється, а число жертв може зростати. Отже, на цьому це всі важливі новини з Європи і світу. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.